Рада всіх вітати! Хочу сьогодні поділитися однією класною технікою, як пропрацювати своє відношення до грошей. Так, всіх нас дуже багато запитань, чому не виходить так заробляти, як мені хочеться, або коли я заробляю гроші кудись просто як вода течуть. Так? Це дуже легко перевірити, яке у вас відношення з грошима, як ви взагалі з ними взаємодієте. А Уявіть собі, що гроші – це людина. А, уявіть собі прямо перед собою, що гроші – це людина. І як ця людина виглядає? Так, далеко ця людина від вас чи близько? В чому ця людина вдіта? Які в неї аксесуари, якщо є, так? А, як ви взаємодієте з цією людиною? Як вам знаходитися близько а, біля ці, цієї людини, так? І ці відчуття прям запишіть для себе. Це ваші відносини з з грошима. От як ви відчуваєте себе а, з цією людиною, так, рівно, так, з грошима, так ви взаємодієте з грошима. Якщо вам незручно з ними, якщо вам страшно з ними, так, якщо ви вважаєте, що це погано, то гроші вас затримуватися не будуть, так, вони будуть йти від вас. А, і а, насамперед це треба пропрацьовувати, це ваші якісь а, по, спогляди, так, на а, це питання, і це можна, звісно ж, прибрати і взаємодіяти набагато легше з грошима, а, так, як вам хочеться. А, конкретно, що робити а, з цим питанням, я розповім в наступному відео. Дивіться обов'язково а, і слідкуйте за наступними відео. Па-па-па-па!